Псалом двадцять. Диригентові, Псалом Давіда. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч зі святині і нехай допоможе тобі зі Сіону, нехай згадаються всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Нехай учиниться тобі за бажанням твого серця і здійсниться кожний твій задум, ми радітиме твоїм спасінням. І в ім'я нашого Бога підійме стяги. Нехай Господь виконує всі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь врятував святого помазника, Він опікуватиметься ним зі свого святого неба, завдяки потужній сили своєї правиці. Одні пишаються колісницями, інші кінями, а ми будемо величатися ім'я Господа, Бога нашого. Вони похитнулися і попадали, ми встали й набираємось сил. Господи, спаси, Царю, вислухай нас, коли ми волаємо до Тебе. Амінь.